І повторимо ті функції, які вже були вивчені до кінця 9 класу. Перша функція лінійна, яка має формулу y дорівнює kx плюс b. Наприклад, y дорівнює 2х плюс 5, або y дорівнює мінус 3х мінус 1, або y дорівнює 4х, або y дорівнює мінус 5 і так далі. Формули можуть бути записані по-різному. Графік такої функції являється пряма. Для побудови прямої треба мати дві точки. Тобто ми складаємо табличку, щоб записати координати двох точок прямої, яку треба побудувати. X1, y1, x2, y2. І будуємо графік. Друга функція, яку ми розглядали, обернена пропорційність. Формула оберненої пропорційності y дорівнює k поділене на x. Наприклад, y дорівнює 4 поділене на x, або y дорівнює мінус 6 поділене на x і так далі. Графіком оберненої пропорційності являється лінія гіпербола. Для побудови графіка в даному випадку потрібно більше, ніж дві точки, бажано 6. Тому і складаємо табличку як мінімум на 6 точок: x1, y1, x2, y2, x3, y3 і так далі. Якщо більше, то навіть краще. Третя функція, яку ми вивчали, це була квадратична функція. Формула квадратичної функції загальна: ax квадрат плюс bx і плюс c. Саме для дослідження цієї функції і побудови її графіка ми вчилися розв'язувати квадратні рівняння і нерівності. Наприклад, y дорівнює х квадрат, y дорівнює 2х квадрат мінус 4х, y дорівнює х квадрат мінус 3х плюс 2 і так далі. Тобто формули можуть бути різні. Головне, що в них є х квадрат, Графіком квадратичної функції є парабола. Значить, для того, щоб побудувати параболу, треба знати, що її коефіцієнти означають. Перше, коефіцієнт А більше нуля, вітки вверх має парабола. Якщо А менше нуля, то вітки вниз. Вниз. Так парабола або так парабола. Друге, вершина параболи. Треба вміти її побудувати. Х вершини визначається по формулі мінус b поділене на 2а. Підставляється у формулу значення і визначається y вершини як f від x вершини. Так, це вершина. Третє, перетин з осями. Треба знати, де перетинається парабола з осями. Так, і тут, виходить, з віссю ОХ, тобто нулі функції ми визначаємо постійно. Це ми беремо нашу функцію і прирівнюємо до нуля. Плюс bx плюс c дорівнює нулю. Корні цього рівняння це і є нулі функції x1 0, точка перетину з вісю х, і x2 0, точка перетину з вісю х. З віссю OY це просто точка C0, C. Коефіцієнт C сюди ставиться з вісю OY. Оце побудова параболи. Для параболи х квадрат, просто y дорівнює х квадрат. Стандартна парабола, ми просто повинні запам'ятати, які точки будувати. Стандартна парабола – це особлива парабола, яку ми найчастіше будуємо. Y дорівнює х квадрат. Тобто всі коефіцієнти тут, крім а 0, а число а дорівнює одиниці. Для неї ми маємо табличку значень. Мінус 3, 9, мінус 2, 4, мінус 1, 1, 0, 0, 1, 1, 2, 4, 3, 9. І по цій табличці будуємо графік. Так, і отут ми побудуємо цей графік. І будуємо ці точки, які ми показали в табличці. Ось це ми маємо стандартну параболу, яку найчастіше треба будувати, тому ці точки треба запам'ятати.
І ще одна функція, четверта, це корінь, яка має формулу y дорівнює корінь квадратний з х, графіком якої є горизонтальна вітка параболи, яка знаходиться в першій чверті системи координат. Її точки треба також знати. Ми їх зараз тут запишемо в табличку. 0, 0, 1, 1, 4, 2, оскільки ми корінь добуваємо, 9, 3, 16, 4. Цього достатньо для побудови її графіка. І також цей графік тут побудуємо. Ось так виглядає цей графік. Так, і ще один останній функція, яку ми називаємо модуль, і вона має формулу y дорівнює модуль x. Її графік складається з двох променів, першій і другій чверті бісектриси цих чвертей. Так, тобто це дві бісектриси першої та другої чвертей. Також табличку, якщо скласти для нього, то ми отримаємо однакові значення для додатніх чисел і протилежні значення для від'ємних. Мінус 5, 5, мінус 2, 2, 0, 0, 1, 1, 3, 3, 6, 6 і так далі. Для від'ємних чисел це будуть їх модулі додатні, їм протилежні числа, для додатніх будуть самі ці числа. Тобто також креслимо систему координат і будуємо ці точки. Ось так, виходить бісектриси першої і другої чверті. Y дорівнює модуль х. Ось це самі такі основні, найпростіші функції і їх графіки, які треба знати на пам'ять, як виглядає лінія, як вона будується. Так що намагайся запам'ятати.